Moi, je dois fixer le cap et le rythme.
Я маю визначити мету і ритм.
Le cap, c'est le redressement de la France.
Мета – відновлення Франції, де зараз високе безробіття, погана конкурентоспроможність, високий дефіцит, найвища заборгованість.
Il y a un chômage élevé, une compétitivité dégradée, des déficits considérables, un endettement historique.
Моє завдання полягає у відновленні країни.
J'ai pour mission de redresser notre pays.
Задля цього я визначу конкретний термін – 2 роки. Ви кажете мені, треба квапитись, то я кваплюсь.
Et je vais fixer un agenda du redressement. 2 ans. Vous me dites, il faut accélérer, j'accélère.
Визначити завдання, строки, взяти ситуацію під контроль. В неділю ввечері президент Франції Франсуа Олланд показав, хто в домі господар. В інтерв'ю телеканалу TF1 він зробив низку гучних заяв. Вони стали його відповіддю на критику, що упродовж літніх канікул невпинно зростала. Популярність Олланда останнім часом йде на спад. Аби виправити ситуацію, президент пояснив французам план дій на наступні 5 років. Головна боротьба розгорнеться довкола безробіття й боргового тягаря. Задля цього, за словами Олланда, треба заощадити 30 мільярдів євро. Завдання на наступний рік – зменшити державний дефіцит з 4,5% ВВП до 3%. Що ж до 30 мільярдів, то їх планується заощадити у такий спосіб. Держава зменшить на 10 мільярдів свої видатки. Урізання торкнуться усіх галузей, за винятком освіти, безпеки і правосуддя. По 10 мільярдів євро стягнуть також у вигляді податків з громадян і підприємств.
Je pense qu'on va encore payer, comme d'habitude.
Гадаю, нас змусять знову за все платити, ну як завжди.
C'est toujours les mêmes qui vont faire les efforts. Que nous, si on nous taxe un peu plus, on va pas y arriver, on n'y arrive déjà pas.
Якщо на нас падуть нові податки, то ми не витримаємо, вже ледве тримаємось.
Tout le monde doit participer, il n'y a pas de raison.
Всі мають бути задіяними, багаті трохи більше, інші менше, це нормально.
Les riches un peu plus et les pauvres un peu moins. Et c'est un effort de solidarité nationale.
Найвищі податки платитимуть заможні родини і великі підприємства. Ті, хто заробляє більше 150 тисяч євро щорічно, віддаватиме державі 45% податків. Прибуток більший за мільйон євро обкладатиметься обіцяним Олландом під час виборчої кампанії податком у 75%. Таких мільйонерів у Франції 2-3 тисячі. За словами президента, ці заходи економії діятимуть кілька років. Заможним громадянам, звичайно, не до вподоби ідея ділитися з державою грошима. Найбагатший француз, один з найзаможніших людей планети Бернар Арно, напередодні виступу президента повідомив про бажання змінити громадянство на бельгійське. Щоправда, на плани Франсуа Олланда це не вплинуло.
J'ai considéré que si on faisait cette réforme fiscale, si on demandait un effort, il était très important que ceux qui se rémunèrent très largement, plus d'1 million d'euros, soient également conscients qu'il convient de montrer l'exemple pour être patriote.
Я міркував так, якщо запроваджувати цю податкову реформу, яка вимагає зусиль, тоді дуже важливо, щоб ті, хто заробляє багато, більше мільйона євро, усвідомлював, він має показати приклад патріотизму. Чи виявляться мільярдери Франції справжніми патріотами, покаже час. Втім, патріотизму кількох тисяч багатіїв навряд чи вистачить, щоб вилікувати хвору економіку країни.